Привіт! Мене звати Сергій Бовтачук. І це проект «Рівень точності». Це проект серйозний про технології, сервіс та точне землеробство. І сьогодні тема нашого випуску – точне оприскування.
Сергію, треба точніше.
Точно підмічено, оприскування має бути ефективним. Я фахівець напрямку точного землеробства компанії «АГРОСЕМ». І сьогоднішній наш рівень точності – це оприскувач John Deere 412R. Рівномірне внесення із мінімальними втратами та небувалим, я не жартую, комфортом. Оприскувачі серії 400 мають свою особливість. Вони можуть бачити та розуміти, що вони бачать. Я говорю про технологію See & Spray Select та See & Spray Ultimate. За допомогою системи машинного зору та штучного інтелекту оприскувач може відрізняти бур'ян від культури і оприскує лише бур'ян. Штучний інтелект оприскує бур'ян. От така нині реальність. Проте дана технологія доступна лише на території США. Але ми надіємося, що в майбутньому буде доступна і нам. Оприскувач, що вміє бачити, заощаджує до 77% хімікатів. Компанія John Deere проводила ряд досліджень в Австралії, в США, Канаді. Ну, ми, звісно, не Канада, але бур'яни одні й ті самі. Дисплей четвертого покоління, Starfire 7000, AutoTrack, Section Control, сталева штанга, RowSense, Row Vision, двобакова система суміші, об'ємний бак, підвищена потужність і, звісно, комфорт. Якщо ви, так як і я, днями і ночами проводите свій час в полі, то слово «комфорт» для вас заграє зовсім іншими кольорами. Усі ці фішки 400-ї серії оприскувача викликають жвавий інтерес, але все це ми подивимося з вами в полі. А по точному землеробству нас цікавлять карти диференційованого внесення, карти фактичного внесення, по факту, як це все працює в платформі Operation Center. Але і цим ми не обмежимося. Цифрові технології точного землеробства дають нам тактичну перевагу в полі, але найбільше вони нам окупаються, коли ми їх робимо постійною практикою в господарстві. Кожен наш наступний сезон буде кращий за попередній, адже ми вже не покладаємося на інтуїцію. Ми знаємо наші поля, ми аналізуємо дані і здатні приймати правильні ефективні рішення. Звучить як гасло на плакаті. Отже, переходимо від декларацій до реальної точності. Поїхали! Оприскування – це процес, на який критично впливає температура повітря та вологість повітря, а також швидкість вітру. Тому завжди потрібно дотримуватись певного режиму. Не має бути температура нижче 8 градусів та не більше 25 градусів. Також не варто здійснювати будь-яке внесення, якщо до того у вас було 2 дні похолодання чи після того було 2 дні похолодання, оскільки це негативно може вплинути на ваш урожай. Надто сильний вітер також призведе до знесення крапель, і це буде неефективне внесення. Сьогодні ми на полі, де посіяна соя.
І вже незабаром тут з'являться перші рослинки. Тому сьогодні ми тут будемо вносити гербіцид. Знову пропав інтернет, і ми не можемо дізнатися ні швидкості вітру, ні температури повітря. Але власник поля про це подбав. Тому встановив на свій оприскувач мобільну метеостанцію, яка нам дає саме ці показники. Тому агроном, знаходячись в офісі, чи оператор в оприскувачі, може проаналізувати показники і прийняти рішення, прискаємо чи не прискаємо. Сьогодні працювати ми будемо. Подивіться тільки, це не оприскувач, це велетенський птах, який розкинув свої крила і готовий злетіти. У цього птаха також величезний бак об'ємом 4542 літри. Також є можливість замовити бак об'ємом 3785 літрів. З функцією Exit Apply оператор може перемикати режими оприскування із суцільного на точковий, не покидаючи кабіну оприскувача, тобто роблячи це безпосередньо на моніторі. Оприскувач має стабільно рухатись незалежно від умов роботи в полі. Для цього в нас встановлений 9-літровий двигун з потужністю 325 кінських сил. Зі збільшенням пікового крутного моменту на 10% потужність зростає до 357 кінських сил. Тому якщо нашому оприскувачу буде важкувато, в нього є запас потужності. В складних умовах тягу машини контролює трансмісія Command Drive, а рівень шуму відчутно знижений. Наш оприскувач John Deere 412R має 4 варіанти довжини штанги. Близько 27, 30, 36 та рівно 40 метрів. Чому я кажу близько? Тому що виробник визначає довжину у футах. А фути, як відомо, не дуже гарно переводяться і точно в метри, тому близько. Якщо ми беремо нашого героя до уваги, то у нього довжина 120 футів, а переводиться це як 36,6 метра. Штанга може бути виконана із сталі або вуглеволокна. Також обов'язковою до дотримання є норма висоти штанги над рослиною або, та як в нашому варіанті, над ґрунтом. Для цього встановлена система BoomTrack Pro 2. Вона тримає задану висоту штанги над рослиною або над ґрунтом, в залежності, що вам потрібно. Висота коригується в діапазоні від пів метра до 2 метрів 30 сантиметрів. Потенційно це може підвищити точність оприскування до 20%, що є дуже вагомо. А тепер переміщуємося у кабіну оприскувача. Фермери кажуть, що в кабіні оприскувача набагато комфортніше, ніж в кабіні автомобіля. А я сюди добирався досить довго на автомобілі, тому саме час перевірити, чи це правда. Думаю, буде цікаво.
Досить зручно. Проте, якщо ви хочете ще більш комфортніше, можна замовити крісло повністю шкіряною обивкою, вентиляцією сидінь та підігрівом. А якщо потрібно ще м'якіше, для цього опціональна підвіска Soft Shock, щоб рухатись по нерівностях. Прикольно, прикольно. Шеф, я теж таке хочу. Оглядовість із кабіни дуже важлива річ для оператора. У більш продвинутих версіях додатково є двірники, дзеркала заднього виду, козирки від сонця, а також від 18 до 22 світлодіодних фар для освітлення оприскувача в полі. Якщо ви будете вночі рухатись по дорозі і побачите в полі дискотеку, знайте, це працює оприскувач 412R від John Deere. Тепер поговоримо про електроніку, яка представлена нашому оприскувачу. Монітор четвертого покоління, вже вам знайомий з попереднього відео. Також можемо ставити монітор додатково, якщо він вам потрібен. Для чого він вам потрібен, також ви можете переглянути попереднє відео. Зверху на кабіні у нас встановлений ресивер SF-RTK 7000 із сигналом SF-RTK, що нам дає похибку до 2,5 см, а також багаторічну повторюваність. До речі, ресивер останнього покоління. Також наш оприскувач обладнаний G-Link модемом. І усі дані, інженерні, агрономічні, які він збирає, відправляє на нашу платформу Operation Center. А тепер три системи, які мені подобаються найбільше. Перше, система RowVision представлена камерою, яка обладнується на оприскувач і дозволяє вести його по міжряддю, коригуючи його рух. Друге, система RowSense. Вона нам допомагає рухатися по міжряддю, тобто, знову ж таки, коригує рух оприскувача, але тоді, коли система RowVision вже безсила, тобто не видно міжряддя, і наші датчики, сенсори, які встановлені знизу на оприскувачу, б'ються своїми вусиками об стебла культури, до прикладу кукурузи, і таким чином допомагає вести оприскувач, не наїжджаючи на кукурузу, не витоптуючи її, не ламаючи і, знову ж таки, навіть не пошкоджуючи кореневу систему, коли колесо буде йти занадто близько до самої культури. І нарешті, третє. Система контролю секцій Exot Apply. Форсунки з покращеною конструкцією працюють з частотою 30 Гц, забезпечують точний розмір каплі та зменшують перекриття при оприскуванні. А це додає в скарбничку аграрія до 5% економії ресурсу, який він вносить. Усі ці три системи представлені на нашому оприскувачі, але на даний момент нам потрібна лише RowVision і Exot Apply. Тому вони є, а RowSense зняли. Дані системи ви можете замовити окремо. Купуєте один раз, а економите кожного сезону.
Загалом машина демонструє високу точність оприскування та внесення. Як цим ми можемо скористатися? Звісно, якщо це внесення добрив, то це карти для диференційованого внесення добрив. Також ви можете створити карти фактичного внесення, тобто порівняти те, що ви хотіли внести, те, як машина внесла. І бонусом вам буде також карти швидкості. Якщо у вас виникне якась проблема, ви можете подивитися, як оператор спрацював, чи він дотримувався швидкості, чи не дотримувався. Тепер давайте зробимо перерву у нашому тест-драйві і перенесемося на чашечку кави в офісі, де я вам більш детально розкажу про технології точного землеробства. Точне землеробство – це точні знання про ваше поле, що з ним відбувається, у якому воно стані. А з іншого боку, це точна техніка та технології, які допомагають оптимізувати кожен крок вашого виробничого процесу. Із цих пазликів складається велика картина вашого успіху та ефективності. У вашій фарм-менеджмент системі ви можете бачити стан свого поля, а точніше, ви можете бачити стан розвитку вегетативної маси. Ми їх називаємо і взагалі їх називають карти NDVI. Проте бувають випадки захмареності, тоді ви ці знімки не можете отримати. І на допомогу вам може прийти дрон з мультиспектральною камерою. Він допоможе вам зробити ті самі карти, що і робить супутник. Але майте на увазі, що карта за декілька днів може змінитися. Це ми можемо побачити ось на цьому прикладі. Пройшло 5 днів і карта набула зовсім іншого вигляду. Тому ніколи не зволікайте із внесенням. Третім варіантом внесення диференційованого добрив є такий девайс, як Yara N Sensor. Це дещо неправильне формування, тому що він працює в режимі реального часу і карту попередньо ми не створюємо. Про даний девайс ми розкажемо в наступному відео. Якщо цікаво, читайте в описі до відео. Я лише тезисно коротенько охарактеризую його роботу. Працює він і вдень, і вночі, підключається до будь-яких одиниць техніки John Deere, а також інших виробників, яких ми не будемо рекламувати. Також він видає правильну норму із правильною затримкою часу. Як я вже казав, карти завдань в основному використовуються для внесення азотних добрив, таких як КАС-31 та КАС-32. Проте, використовуючи знімки NDVI, ми також можемо вносити десикант. Відбувається наступним чином. В зони, де вегетативна маса ще зелена, ми вносимо більшу кількість десиканту. Відповідно, де зони з гіршим розвитком, тобто вже темнішого кольору забарвлення набувають, ми вносимо меншу норму. Наш розумний оприскувач також записує карти фактичного внесення. Вони вам будуть доступні в моніторі техніки, а також, якщо ви використовували Yara N Sensor, вони будуть доступні в моніторі для цього девайсу. Оприскування дуже чутливе до швидкості. А наш оприскувач розумний, він записує карту швидкості. Тому, співставивши карти швидкості та карти врожайності, ви можете побачити, де відбулася ваша помилка, тобто помилка в технологічному процесі, якщо вона була. В попередньому відео я вам розповідав про навігаційні маршрути як кращу альтернативу лініям АБ.
Також слід додати, що крім навігаційних маршрутів, ми можемо додати адаптивну криву, по якій буде рухатись оприскувач, об'їжджаючи ваше поле. Якщо ви здійснювали посів пропашною сівалкою з системою «Автопас», ви ще отримаєте лінії кожного рядка, які ви в подальшому зможете використовувати у своєму господарстві для подальших операцій. Оприскування в полі досить часто відбувається декількома агрегатами, тобто декількома оприскувачами. Для цього також у нас є система, називається вона Infield Data Sharing, ми про неї частково згадували. Що дає ця система? Декілька одиниць техніки, які працюють з однаковим завданням, ніколи не заїдуть на сліди іншої техніки, яка вже там попрацювала. Тобто ми уникаємо подвійного обробітку, а це плюс до загальної економії. Усі ці системи, технології працюють за рахунок нашої платформи Operation Center, а ми керуємо нею з монітора нашого оприскувача. До речі, щось я засумував за нашою комфортною кабіною. Повертаємося в поле. Машина наша їде тихо, спокійно, в кабіні комфортно. Спостерігаємо за роботою процесу. Все шикарно, неначе на яхті пливеш. Наш монітор показує усі параметри, які потрібні для комфортної роботи. Але бувають моменти, викидається якась помилка, змінюються якісь обставини, і тоді механізатору потрібна допомога. В цей час він може звернутися до агронома, який віддалено підключиться до монітора, діагностує помилку або підкаже рішення проблеми, яка виникла. Але буває, що потрібна підтримка негайна сервісної служби. Інженери сервісної служби «АГРОСЕМ» працюють і вдень, і вночі, і готові вам прийти на допомогу, як і Чіп і Дейлу. Опис та контакти сервісної служби знаходяться в описі під відео. А тепер я вам дещо нагадаю за наші пакети. І так, перший пакет FarmSight. Його основна задача – помітно оптимізувати ваше господарство вперше, а також навчити ваш персонал та вас безпосередньо деяким новим фішкам. Другий пакет має назву Преміум. І в цьому пакеті ми використовуємо декілька застосунків від точного землеробства, ті, які будуть для вас найбільш оптимальними. І останній, третій пакет має назву Ultimate. Я його ще називаю All Inclusive, тому що він включає абсолютно усі фішки, які ми можемо інтегрувати у ваше господарство. І на додачу метеостанція. Чудовий день, чудове поле, чудовий оприскувач, усі фішки нашого оприскувача, технології, софт, навички нашого механізатора, знання агронома. Усе це надає нам потужний ефект, який ми скромно називаємо точне землеробство. Звісно, усе це потребує відкритого мислення, певних коштів та деяких зусиль. Але компанія «АГРОСЕМ» зробить усе, щоб ваш прогрес відбувався легше. Тож ви поміркуйте над цим, а я рушаю далі. З вами був Сергій Бовтачук. Це «Рівень точності». До нових зустрічей!